Покоління, точніше Ірина Одерако.
Дорогі рівняни, бажаю вам, оскільки сьогодні День міста, чистих вулиць і чистої душі. Бо з чистих вулиць починається гарний настрій, а з чистої душі – гарне майбутнє. Моє покликання. Комусь байдужі мої почуття, дехто ходить по моїх думках. Для багатьох я, така як є, не існую, а я існую. Більше того, я йду за своїм покликанням – бути вільною, бути щасливою, бути потрібною. Не вірите? Загляньте в мої зіниці. Я камінь, камінь скульптора. Пересічні перехожі відколють від нього зайві шматки, і я стану пам'ятником. Пам'ятником оптимістам. Тим, хто, незважаючи ні на що, йде за своїм покликанням. Дякую.
І завершує наш коротенький такий літературний виступ представленням нової антології поетеса Ірина Мельник.
Це ця Ірина Мельник, яка зіграла головну роль у фільмі «Збережи кохання». Дивіться.
Сьогодні всі найкращі слова, які звучать, хай звучать для справжніх чоловіків, які повернулися з війни, і для тих, які зараз продовжують нас захищати. Я завжди хотіла, щоб в мене був брат, щоб він дарував мені квіти, щоб він вберігав від дощів і від втрат, щоб затишком був у цім світі. Розквітла війна з ароматом гармат, і в ніжно розлучному цвіті я завжди хотіла, щоб в мене був брат, щоб він дарував мені квіти. І став рідним братом той кожен борець. Ех, скільки моїх безіменних в полях серед згарків й уламків сердець мій брат нарвав квітів для мене. Я завжди хотіла, щоб в мене був брат. Дякую.